Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про лікарські рослини. Це рослини, які люди використовують для лікування різних захворювань та підтримки здоров'я. Давайте ж ознайомимося з деякими з них. Ромашка. З її квітів роблять чай. Вона допомагає при застуді, також цей чай покращує сон. М'ята – це ароматна рослина, яку додають у чай, коли болить голова. Липа. Її квіти часто використовуються для приготування чаю, який допомагає при застуді та кашлі. Діти, лікарські рослини використовуються вже багато років і досі допомагають людям лікувати безліч захворювань. Однак треба пам'ятати, що перед використанням цих рослин треба порадитись з лікарем. Діти, отже, лікарські рослини – це дар природи, що допомагає нам залишитися здоровими. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята!